Чому раптом з'явилася на вечір голосна відрижка, хоча такого раніше не було? Підписуйтесь, і я розказую. І так, в першу чергу, відрижка – це вихід повітря, яке чомусь накопичується у шлунку. Якщо у нас була би аерофагія, тобто заковтування повітря під час розмови та їжі, відрижка у вас була фактично постійно. А оскільки вона почалася зараз, можемо підозрювати все-таки захворювання кишково-шлункового тракту. В першу чергу починається бродіння у шлунку, яке і супроводжується накопиченням надмірної кількості газів у ньому. Це може бути як через недостатність ферментів, так через недостатність виділення жовчі або недостатню кількість секретів самого шлунка. Відповідно, їжа бродить, а ось по запаху відрижки, яке воно виходить, її смаку можна і діагностувати саму причину. Якщо цікаво, пишіть у коментарях, якого смаку і запаху у вас відрижка, і я знімлю детальніше відео.